Є у мене відео, де я вимикаю ось ці направляючі, так, іноді я сама до них доклацувалася випадково, так, їх, е, вони існують, напевно, потрібні, так, але е, з'являється такий конфлікт, коли стіни не конектяться, і це дуже складно, тому що ми хочемо все ж таки добиватися конектів, щоб у нас не було ось таких рішень і тому подібне. Е, потрібно вперше, що зробити, і цього старатися не вмикати, це заходити на вигляд, параметри відображення на екрані і лінії прив'язки стіни і балки клацаємо, забираємо. Перше, що ми маємо, ці лінії зникли, і нові стіни будуть конектитися ліпше, але от старими так нема, вони не конектяться. Що ж робити, щоб вони законектилися? Виявилося, потрібно сюди ж зайти на вигляд параметрів відображення на екрані. Це виявилося, що це параметри все ж таки відображення на екрані, і а, треба нажати, очистити перетини стіни і балки. Е, зверніть увагу, в нас не було балок, але, тим не менше, саме цей параметр, власне, стримував ці всі речі, все класно почало конектитись після, от, власне, цієї команди.